Коли ви востаннє відчували, що світ навколо затих, залишивши вас наодинці з власними думками? Тиша стає гучнішою за будь-який шум, а запитання, які ви намагалися заглушити, наполегливо повертаються. Ця ізоляція може здаватися важкою, ніби Всесвіт відвернувся від вас. Але що, якщо це не втрата, а дар? Карл Юнг, мислитель, який занурився в глибини людської душі, вірив, що самотність приходить не випадково. Вона – це запрошення до подорожі, подорожі до самого себе, де ховаються відповіді на найглибші запитання – хто ми, чого прагнемо, який сенс нашого життя. У моменти, коли зовнішній світ відступає, ви опиняєтесь у просторі, де голос душі звучить найчистіше. Ця тиша може лякати, адже вона оголює те, що ви ховали роками – сумніви, страхи, мрії, які так і не наважилися здійснити. Юнг вчив, що ізоляція – це не покарання, а можливість. Всесвіт не відштовхує вас. Він кличе зазирнути всередину, туди, де чекає ваша справжня суть. Це наче стояти перед дзеркалом, яке відображає не лише ваше обличчя, а й усе, що ви приховуєте від себе. Ця частина душі, яку ми ховаємо, Юнг називав тінню. Тінь – це не ворог, а ваш супутник, якого ви боїтеся визнати. Це ваші невимовлені бажання, сором, який ви замикаєте в собі, страхи, що паралізують вас у темряві ночі. Коли Всесвіт ізолює, він створює простір, щоб ця тінь могла заговорити. У тиші, коли гамір буденності зникає, ви чуєте шепіт. Чому я уникаю правди? Чому боюся змін? Чому моє серце стискається від думок про майбутнє? Ці запитання не тягар, а ключ до вашої душі. Самотність – це не просто відсутність інших, це священний час, коли ви можете зустрітися з собою. Юнг вірив, що Всесвіт ізолює нас, щоб ми навчилися слухати. Уявіть мить, коли немає ні дзвінків, ні повідомлень, ні поспіху. Лише ви і ваші думки, які кружляють, як листя у тихому вихорі. Ця тиша спочатку може здаватися порожньою, але в ній ховається сила. Вона змушує вас зупинитися, відкласти відволікання, роботу, розмови, метушню і запитати, що я відчуваю, чого я хочу насправді. Для української душі, яка завжди шукала сенс у глибинах серця, ця ізоляція особливо близька. Ми – народ, що вміє слухати тишу, знаходити красу в простих речах, як у теплі родинного застілля чи мелодії старої пісні.
Але навіть у цій душевності ми можемо загубитися, ховаючи свої справжні прагнення за щоденними клопотами. Юнг вчив, що самотність – це момент, коли ми повертаємося до себе як до рідного дому, де чекають забуті мрії та відповіді. Тінь, про яку говорить Юнг, це не лише ваші слабкості. Це й ваші таланти, які ви не наважилися розкрити, любов, яку боїтеся показати, сила, яку ви придушуєте, щоб не виділятися. Уявіть, як ви стоїте перед цією тінню, і вона питає: «Чому ти ховаєш мене? Чому не даєш мені голосу?» Ізоляція – це час, коли ви можете відповісти. Вона змушує вас дивитися в очі своїм страхам, визнавати їх, а не тікати. Це болісно, але необхідно, бо лише так ви стаєте цілісними. Юнг вірив, що людська душа – це всесвіт у мініатюрі, сповнений таємниць і можливостей. Коли зовнішній світ затихає, ви занурюєтесь у цей всесвіт, де кожен страх – це зірка, кожен сумнів – тінь, а кожна мрія – світло, що чекає, щоб засяяти. Ізоляція – це не кінець, а початок. Вона очищає вас від шуму, від нав'язаних ролей, від усього, що заважає почути себе. У цій тиші народжується розуміння – ви не самотні, бо Всесвіт завжди поруч, шепочучи через вашу душу. Але чому ця ізоляція приходить саме до вас? Юнг казав, що Всесвіт обирає моменти, коли ви готові до змін, навіть якщо самі цього не усвідомлюєте. Подумайте, чи не відчували ви, що щось у вашому житті більше не працює? Старі звички, стосунки, переконання – вони тріщать, як сухе гілля під ногами. Ізоляція – це спосіб Всесвіту сказати «зупинись, подивись, куди ти йдеш». Це не відмова, а заклик до пробудження, до того, щоб ви нарешті побачили себе справжнього. Уявіть, як ви сидите в тиші, і думки течуть, мов тиха ріка. Спочатку вони хаотичні, сповнені тривоги, чому я один, що я роблю не так. Але поступово вони стають яснішими. Ви згадуєте моменти, коли відчували радість, але не наважилися її втримати. Ви бачите страхи, які стримували вас роками. Юнг називав це роботою з тінню, процесом, коли ви не відвертаєтеся від темряви, а запрошуєте її до діалогу. Ця темрява не ворог, а частина вас, яка чекає визнання. Для українців, чия душа сповнена глибини й чутливості, цей діалог із тінню як повернення до коренів.
Ми знаємо, що означає відчувати біль і радість одночасно, шукати сенс у найпростіших речах, у теплі рідного голосу, у спогадах про минуле. Але часто ми ховаємо цей біль, прикриваючи його посмішками чи справами. Юнг вчив, що ізоляція знімає ці маски, відкриваючи нам правду. Ми сильніші, ніж думаємо, і наші рани – це не слабкість, а джерело мудрості. Коли Всесвіт ізолює, він не залишає вас у порожнечі. Він дає час для рефлексії, для запитань, які змінюють усе. Що я хочу залишити після себе? Які мрії я поховав, боячись невдачі? Ці запитання як зерна, що проростають у тиші. Юнг вірив, що справжній сенс життя не у зовнішніх досягненнях, а у внутрішній гармонії. Ізоляція – це мить, коли ви можете знайти цю гармонію, відкинувши усе зайве. Але що, якщо ізоляція приносить не лише тишу, а й відчай? Той момент, коли здається, що світ втратив кольори, а майбутнє лише сіра пелена. Юнг бачив у відчаї не кінець, а поворотний пункт. Відчай – це голос вашої душі, який кричить «Ти готовий до змін». Уявіть, як ви стоїте на краю прірви, і страх шепоче «Ти не впораєшся». Але в цій прірві ховається сила, яку ви ще не відкрили. Відчай змушує вас запитати «Заради чого я живу?» І це запитання – початок нового шляху. Для української душі відчай не чужий. Ми знаємо, як це – падати і вставати, втрачати і знаходити надію. Юнг вчив, що відчай – це не провал, а запрошення до трансформації. Він приходить, щоб зруйнувати старе, переконання, які вас сковують, ролі, які вам нав'язали. У цій руйнації народжується нове розуміння, що ви не лише ваші помилки, а й ваші мрії, ваша сила, ваша глибина. Ізоляція – це час, коли ви стикаєтеся з тінню, але не для того, щоб битися з нею, а щоб її зрозуміти. Уявіть, як ви дивитеся в очі своїм страхам і бачите в них не загрозу, а частину себе. Юнг називав це інтеграцією, моментом, коли ви приймаєте все, що є у вашій душі – світло й темряву, радість і біль. Цей процес болючий, але він звільняє. Ви стаєте цілісними, бо більше не ховаєте частину себе. Чому ж цей шлях такий важкий? Юнг казав, що людська душа прагне комфорту, але зростання приходить лише через дискомфорт. Ізоляція змушує вас вийти за межі звичного, покинути зону безпеки, де все знайоме. Уявіть, як ви стоїте перед невідомим, і серце калатає від тривоги, але в цій тривозі – життя.
Кожен крок у темряву – це крок до світла, до себе справжнього, до сенсу, який ви шукали. Для українців, чиє серце сповнене чутливості й стійкості, ця подорож як повернення до джерела. Ми вміємо знаходити красу в простому, але часто забуваємо шукати її в собі. Юнг вчив, що ізоляція – це час, коли ви можете згадати. Ви – не лише ваші обов'язки чи ролі, а й душа, яка прагне летіти. Ця душа чекає, коли ви нарешті її почуєте. Але що відбувається, коли ізоляція закінчується? Юнг вірив, що самотність – це не мета, а шлях до переродження. Уявіть, як після довгої ночі настає світанок, і ви бачите себе іншими очима. Ви більше не боїтеся своїх слабкостей, бо вони – частина вашої сили. Ви не тікаєте від мрій, бо знаєте, що гідні їх. Це переродження не просто зміна, а нове народження душі, яка знайшла гармонію. Переродження – це момент, коли ви відчуваєте зв'язок не лише з собою, а й із Всесвітом. Юнг казав, що людська душа пов'язана з чимось більшим, колективним несвідомим, де живуть архетипи, мрії, мудрість людства. У ізоляції ви торкаєтеся цього, відчуваючи, що ваша подорож не лише ваша, а й частина великої історії. Для української душі, яка завжди шукала єдність із світом, це відчуття, як повернення додому. Чому ж ми чинимо опір цій ізоляції? Юнг вчив, що опір – це природна реакція. Ми боїмося невідомого, боїмося побачити правду про себе. Уявіть, як ви відштовхуєте тишу, заповнюючи її справами, шумом, відволіканнями. Але що, якщо замість опору ви скажете «Я готовий»? Опір забирає вашу силу, а прийняття дарує свободу. Ізоляція – це не ворог, а вчитель, який чекає, коли ви будете готові слухати. Відчай, який приходить у цій тиші, не кінець, а початок. Юнг бачив у ньому каталізатор, який змушує вас запитати, заради чого я живу? Уявіть, як ви стоїте в темряві, і світло здається недосяжним. Але в цій темряві ховається ваш потенціал, ваша правда. Відчай – це момент, коли ви вирішуєте «я не здамся». І в цьому рішенні народжується сила, яка змінює все. Для українців, чия душа знає, що означає боротися і вірити, відчай – це не чужий гість. Ми вміємо знаходити надію в найтемніші часи, як свічка, що горить попри вітер.
Юнг вчив, що відчай – це запрошення до нового себе. Він руйнує старе, щоб ви могли побудувати нове, міцніше, глибше, справжніше. Це момент, коли ви розумієте, я можу бути більше, ніж я думав. Ізоляція – це не лише про самотність, це про рефлексію, про час, коли ви можете зупинитися і запитати, ким я хочу бути. Юнг вірив, що справжній сенс життя у внутрішній гармонії, у примиренні з усіма частинами себе. Уявіть, як ви дивитеся на своє життя і бачите не лише помилки, а й можливості. Ізоляція дає вам цей погляд, звільняючи від усього, що заважає бачити ясно. Чому Всесвіт обирає саме вас? Бо ви готові, навіть якщо не вірите в це. Юнг казав, що душа знає свій шлях, і ізоляція – це спосіб нагадати вам про нього. Уявіть, як ви йдете через темряву, але кожен крок робить вас сильнішими. Ця подорож не про те, щоб знайти відповіді зовні, а про те, щоб відкрити їх усередині. Всесвіт ізолює вас не просто так, він вірить у вашу силу. Що, якщо ізоляція – це не кінець, а початок? Юнг вчив, що кожен момент самотності – це шанс переписати свою історію. Уявіть, як ви прокидаєтеся одного дня і відчуваєте «я не боюся». Ви прийняли свою тінь, знайшли свої мрії, відчули зв'язок із чимось більшим. Це і є переродження, момент, коли ви стаєте собою, справжнім, вільним, цілісним. Для української душі, яка завжди шукала сенс у глибинах серця, ця подорож як повернення до джерела. Ми знаємо, що означає втрачати і знаходити, сумувати і радіти. Юнг вчив, що ізоляція – це час, коли ви можете згадати. Ви не лише ваші рани, а й ваша сила, ваша любов, ваша правда. Всесвіт ізолює вас не просто так, він кличе вас до себе.